Ну що, ребятки, усім привіт. Виїжджаю працювати на ночну зміну. І добре, що зараз перевели трошки час. І зараз, коли я виїжджаю, ще пару годин буде світло. Мой сменщик вже мене чекає. Це Сергій. Як попрацювали сьогодні? Стабільно добре.
24 ходки. Як это
24 ходки. Вот так вот, ребят. 24 ходки. Знаєте, що таке ходка? <laughs> Ходка — это замовлення є. <laughs> Такий от багажничок нормально. Кстати, в аеропорт дуже зручно їздити з таким багажничком. Ні одного не було аеропорту.
Не було ні одного чемодана.
Так, це ми так зробимо. Відправив я свого сменщика додому і сам вже починаю працювати. Вот у мене зарядочку взяв, флешечку взяв, грошики на... Бачите, все є. Євро, ребят, це євро. Що там у нас по предзамовленням? Дуже багато предзамовлень, но всі там 6, ну 9 є, 8, 8. Ну це більш-менш, але все одно це дуже мало. Нема сенсу зараз брати. Я чекаю щось добре, наприклад, на 30, 40, 50. В попередньому тижні у мене було в одну зміну два швейхата. Це аеропорт Відень по 83 євро. Виконується цей швейхат десь 1,5 години, ну 2 години. 40 хвилин туди, 40 хвилин повернутись, і там може, мабуть, там 10 хвилин. 83 грязними, звісно, грошей отримаєш. І таких було два. Плюс замовлення, у мене нормальна каса була десь чистими, мабуть, ну, біля 200 євро чистими. Тобто я заробив 100 євро тоді за ту зміну. Ну, 100 євро — це нормально вже. Якщо заробляєш 100 євро за зміну, це добре. Але зараз поки що такого нема, але сподіваємося, що скоро таке буде. А якщо ти на оренді або на своєму авто, то ти можеш заробити навіть більше, ніж 100 євро. Ну, це в сезон. Зараз у нас квітень, В середньому за тиждень, за 5 змін, 54 години, чиста каса у мене виходить 700-800 євро зараз. Це 400 євро я заробляю за тиждень, працюючи 5 змін. 2 дні у мене є вихідні. Зараз 18:34, сьогодні працюю в ніч. Подивимось, як буде каса. І, до речі, ребятки, після останнього моєго відео підбірка пасажирів нічних за тиждень може склатись таке відчуття, що просто нічні зміни – це треш. Насправді це не так. 4,80 треба брати. <laughs> Наприклад, останні 2 тижні у мене не було ні одного треша. Ну, мабуть, там один якийсь там трошки. От. Раз на раз не приходиться. Але іноді бувають один за одним. Це таке теж буває. Замовлення Вадим написано, то, скоріш за всього, це наш Вадим. Рідний, мабуть. А мабуть, і ні. 4,80, якась коротенька, але я не дуже... От он, Вадим іде. Не дуже полюбляю 4,80. Вадим, придеться трошки пройти пішки, бо тут стояти не можна. 4,50 це мінімалка, і там може бути 1 кілометр, 2, 3. А в 4,80 це точно буде більше 5. <laughs> І це как би трошки не є добре, але що робити, коли нема замовлень?
Добрий день.
Добрий. Вадим?
Угу.
Дякую. Так як я і сказав, 5,3 км за 4,80, 11 хвилин в путі. До речі, кстати, по тарифам. Зараз в Польщі, в Чехії і навіть в Україні проходять мітинги або є дуже багато недовольних водіїв таксі, що тарифи дуже низькі. До речі, в Bolt теж понизили тарифи, навіть в Братиславі я замітив, що якщо раніше я возив, наприклад, замовлення за 6 євро такі, то зараз це 5, 5,20, 5,50, тобто явно понизили. Але мінімалка залишилась також, як і була, 4,50. А в Польщі, наприклад, ще менше, і там, звісно, водії ще більш недовольні цією ситуацією, і там навіть мітинги. У нас, в принципі, мітингів як такових нема в Братиславі, але теж люди збираються, от 4,60, 4,50, Янник. Янник, пожалуйста, зараз поїде кудись за скільки. Але теж недовольний є, і теж якісь попитки зібрати якийсь мітинг були. Але, ребят, я не бачу в цьому сенсу взагалі.
Тарифи залежать не від того, наскільки нам хочеться і наскільки ми просимо підняти їх, а від того, наскільки ми возимо ці мінімалки, які є. Якщо ми вивозимо, то і тарифи будуть такі. Бо навіщо їх піднімати, якщо вони і так вивозяться? Ну, ви розумієте. Так що, ребят, просто не треба возити це дно. Ну, можна сказати все, що завгодно, ага. Але від цього не краще. Добрий. Янник? Угу. Я думаю, що саме в Словаччині це не дуже популярно, ці мітинги. Тому що, по-перше, в принципі, словаки, вони такі більш спокійні люди. В Братиславі мінімальний тариф 4,50. І це може поїздка бути 1,5 кілометра, 2, 3, як я вже казав. По часу це може бути 5, 6, 7 хвилин. І це не так відчутно, що ти її везеш цю мінімалку. 4,50 все ж таки це не 4, не 3,50, як, наприклад, в Кракові. Тому більш-менш, і тому люди, звісно, не дуже задоволені, але вони дуже яких там речей, якихось дій вони не предприймають. На відміну від, наприклад, Польщі або Чехії, де проходять навіть якісь мітинги, щось збираються, за щось там борються, якісь плакатики, наскільки я чув. До літа і так мають підняти трошки тарифи, бо роботи стане більше, пасажирів стане більше, і ринок, в принципі, сам підніме ці тарифи.
Но это не точно.
Чекають своїх стандартів по 4,50. Ну і от, перше замовлення більш-менш нормальне. 10,50. Сімона. Я думаю, що це максимум 18 хвилин буде поїздка. Сімона, а ну? Угу. Ну, в принципі, як я і сказав, 17 хвилин, 10,50 грязними заробив. Якщо точно висчитувати, то з грязних я заробляю 37,7%. 10,50 і рахуємо. 3,95, тобі ж 4 євро. Це чистий дохід, чистий заробіток мій з цього замовлення за 17 хвилин. Ну, якщо таких замовлень в годину 3, це вже 12 євро в годину. Але такого не буває. Але може бути. Так, ну що, Вікторія і бухой хлопчик.
Добре. Вікторія?
Áno.
Угу. Все добре?
Áno, keď môžem otvoriť okno vzade.
Áno. Áno.
Можем. Если что, говорите, остановимся.
Ну все, спасибо, спасибо.
Все нормально.
Ту-ту-ру-ту-ту. Ну що, ребятки, нормально я довез людей. Дуже обережно їхав. Він теж дуже міцно тримався. Так що все пройшло добре. Без ексцесів. Взяв собі Flat White на Словнафті. Зараз вже час 44. Мені ще працювати 3,5, ну, 3 з трошки часу. Каса у мене вже 100 євро чистими. Ну, нетто. Я сподіваюся, що як мінімум 50 я ще доб'ю, а краще більше, щоб було 150 і більше за цю зміну. Ну, подивимось, як піде. Ну, з кави піде точно краще. От так от. Попісить в центрі города — це те, що треба, короче. Те, що треба. Ребятки, невеличка пауза в роботі.
Здоров'я.
Що там? Що там, Юр? Юр, Юр, що там? Нормально заробив гроші? Розкажи, ну куди ти пішов?
Ми йдемо показувати річку Дунай.
Ну розказуй. А?
Якої віє холодом.
<laughs> Ну так не тепло, да, це точно. О, нормально тут течение таке сильненькое.
Прекрасно.
О, УФО. Це ж УФО?
Zdravím.
Здравім.
Zase tu na k tejto umývarke zoberieme moju polovičku ešte. Tu na k tejto umývarke, ak sa dá.
Ту.
Hej, tu k tejto. Ona už ide zjavne
Угу. О, готовость?
Hotovo si to hej, tu na stoj, odtiaľ ona tu niekde príde.
А. А, тут, да?
Tu, hej, príde.
Угу. А готовості маєте? Це то добре.
Potom budeme v hotovosti platiť.
То терас попросимо.
Áno, ona keď nastúpi, tak vám dá.
Добрий.
Daj mu to 10, 10. A zaraz.
Добрий.
50 máte?
50 ide, no.
Угу.
Meno Jozef.
Йозеф, ано.
Ďakujem.
Díky.
Угу. А готовості?
Áno.
А попросим терас і їдемо.
Áno, hotovo 6. Jaj, dajte, daj.
Угу. Так, ну. А, добре.
Jo?
Добре.
7.
От ёлы-палы, короче, Роберт щось бухой.
Dobrý večer.
Добрий.
Nechceš ideš dopredu, či ne? Ja nejdem. Ale Robo je objednávateľ.
Ребята, не бухие. Добрий.
Dobrý večer, priatelia.
Добрий вечір. Роберт? Роберт?
Áno.
То добре.
A to nebude také jednoduché.
A máš pás?
Добре.
Počkáš tu?
Добре, почекаю.
Áno, počkaj ťa, máš pás, ale.
Nie je dobre. Počkaj.
To fakt je, čo si blázon?
То є, то.
Momento, okej?
Окей. Тихо, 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 тихо. Вон тут, оп. Добре.
Čo delá?
О, все, добре.
Ja okuláre mu padli, dobre.
Очки потерял.
Robo, čo, všetko v poradku?
Jaj.
Aj si blbá, alebo ne?
О.
Čo si odplul?
Neoplul si si, dobre, môžeme ísť.
Odplul.
Можна.
Tu tak môžeme ísť.
Да, можна почекати. Да, добре.
Ne.
21. Я 21.
Dobre, v pohode, 21 eur.
20.
Це не 20, це 100.
A však počkaj.
To sú dobré, čo si myslíš, že sú zlé?
To ne falš.
No neblázni, to sú dobré.
Добре.
No však pozri sa. Ja...
Було таке, що дали.
OK, v pohode, OK. Ďakujem pekne, ahoj, čau, všetko dobre, čau, čau.
Все, а й вам дякуємо. Пекний вечір. Дякуємо, дякуємо. До відання. Я сподіваюся, що це 100 євро, це нормально, бо вже було, що мені дали фальшивий 100 євро, ребят, фальшивий дали колись. Але я цього не помітив, звісно, віддав арендодателю своєму, а він теж не помітив, бо щоб помітити, треба якийсь там карандашик чи ручку, чи, ну, якісь спеціальні приспособи. Він через місяць до мене прийшов і каже: представляєш, ти мені дав, каже, фальшиву, бо я поїхав в Австрію, там десь в банку, щось таке, і там сказали, що це фальшиве. Але до мене претензій не було, бо він взяв, він казав, до тебе претензій нема, але будь неуважний, бо, ну, дуже часто можуть дати фальшивий 100 євро, саме 100. Ну і, звісно, 200 теж. І 500, до речі, є 500 євро, але я не бачив. Ну, 200 я взагалі не беру, але 100 я беру, ну, є такий ризик.
Dobrý večer, nech sa páči.
А попросимо Big Tasty Single.
Single Big Tasty ako menu?
Ні.
Samostatne, áno. Čo dáme ďalej?
А, самостатній. А, všetko, дякуємо. Останні хвилини, як працює Макдональдс. Де мій Big Tasty?
Dobrý večer, single Big Tasty, dobrý chuť.
Добре, дякуємо, до відання. Big Tasty Single, ребятки. Big Tasty Single. Це вам не що попало, це дуже смачно. Дуже смачно. До речі, в Австрії я не бачив в Макдональдсі Big Tasty, а тут він є. А у нас, до речі, кстати, є в Україні. Я не пам'ятаю, колись він був, а потім його прибрали. А може, зараз додали. Ну що, я вже готовий почати наступну зміну нічну, але я маю вам розказати, що відбулось вчора. Ну, тобі ж, попередню мою зміну нічну, скільки я заробив, скільки я заробив. <laughs> До речі, заробив я непогано. Брудна каса у мене 220 євро. Ну це брудна. Якщо відняти комісію Bolt, то це буде 165 євро. І це 80-85 євро, які я заробив чистими саме для себе за цю зміну. Попрацював я 10 годин, до речі. Плюс чаюхи там, я думаю, десь 10 євро було, набралось по-любому. Це непоганий результат, як для середи. В принципі, це буденний день, і таку касу зробити достатньо важко. Це, в принципі, добре. Але на вихідні я очікую трошки краще результату. В принципі, я сподіваюся, що на вихідні зміни, чиста каса нетто у мене, я сподіваюся, буде не менше, ніж 200 євро, щоб я заробив 100 євро для себе за ті ж самі 10-11 годин роботи. Не було в мене аеропорта, швіхата, але коли він є, то це набагато краще. Це допомагає касі. Треша практично не було. Було пару людей, з яких я взяв гроші заздалегідь, і вони дали, я їх відвіз, і деяким я навіть поставив єдиницю, щоб більше їх не возити. Іншого варіанту нема. Я б, в принципі, не ставив, бо люди і на чай залишали там 50 центів, євро. Але нема інструменту, щоб просто поставити, наприклад, п'ятірку, але просто, щоб ця людина до мене більше не Не заходила в мою машину. Приходиться використовувати інструмент звичайний, єдиниця і до побачення, до відіння, це так. Ну і що я вам можу сказати, ребят, не забуваємо обов'язково підписуватись на канал, я буду дуже радий, вступати в нашу телеграм-групу по Братиславі, а також по Україні. Це окремі телеграм-групи, де ми спілкуємось і якусь цікаву або корисну інформацію можна отримати. Ставити лайки, обов'язково дуже вас попрошу, поставте, будь ласка, лайк, щоб це відео побачили більше народу. Від лайків на самом деле залежить, наскільки YouTube буде пропонувати це відео в рекомендаціях іншим людям. Дуже прошу поставити лайки. Ну і гарних робочих днів, вихідних і всього найкращого. Всім до побачення.